В Івано-Франківську посеред міста спалили Путіна, точніше, ляльку з його обличчям. Перед тим як знищити ненависний манекен, усі охочі змогли добряче його відлупцювати. Саме ж дійство супроводжували знаною в народі горіла сосна палала. Ку акцію організували в рамках благодійного концерту на підтримку української армії. Виступити на ньому погодилися чимало молодих місцевих виконавців. Організатори кажуть, спочатку разом з друзями самотужки допомагали війську, потім зрозуміли, треба залучати більше людей. Ми вирішили, так як нас ще не призвали до армії, так якось допомагати. Спочатку це було з друзями. Ми збирали кошти між між знайомими. Декілька партій бронежилетів з Польщі перевозили і так різними шляхами. В кінцевому випадку вийшло так, що вже кошти просто колись вони закінчуються. Це логічно. Вирішили попросити в соцмережах. Відповідно, виникають нові ідеї. Усі збирають кошти як можуть. Ми вирішили зробити благодійний концерт, також подарувати людям, особливо дітям радість. Час концерту можна було не просто вкинути гроші у скриньку, але й сфотографуватися на патріотичному фоні. Крім того, тут організували аукціон побачень за прогулянку з красунею. Чоловіки викладали по декілька сот гривень. Ну а наймолодші учасники заходу зміцнювали патріотичний дух яскравими малюнками. кажуть, сині-жовті сонечка та серця зобразили, щоб підтримати українських вояків. Я прийшла малювати, щоб підтримувати. Лише добре малюють, але й співають. Разом з дорослими патріотичні малята залюбки виконали Національний гімн України. Ні слава, ні Загалом під час концерту зібрали понад 8 тисяч гривень. Придбано за них допомогу, організатори обіцяють повести на схід особисто.